Добрий день, я Фенюк Валерій, учень дев'ятого класу Нетішинської гімназії «Гармонія». Представляю вашій увазі науково-дослідницький проєкт на тему «Природні індикатори, їх одержання та дослідження властивостей». Метою моєї роботи було дослідження властивостей природних індикаторів, отриманих із соків і відварів, ягід та овочів та деяких лікарських препаратів, порівняння властивостей природних та синтетичних індикаторів, вивчення характеру середовища деяких засобів побутової хімії що за допомогою природних індикаторів. Завдання – вивчити літературні джерела теми, підготувати розчини індикаторів з природної сировини різними способами і дослідити вплив кислотного лужного середовища на їх забарвлення, провести дослідження з визначення середовища розчинів деяких засобів, що застосовуються у побуті. Об'єкт дослідження – рослини, соки яких мають властивості індикаторів, лікарські препарати діамантовий зелений та фурацилін, синтетичні індикатори. Предмет дослідження – кислотно-лужні властивості відварів і соків, ягід та овочів, лікарських препаратів чаю. Метод дослідження – експеримент, спостереження, порівняння, аналіз. Існують природні та хімічні індикатори. Останні діляться на кислотно-основні, окислювально-відновні, адсорбційні, комплексонометричні та інші. До кислотно-основних або пе аш-індикаторів відносять лакмус, фенолфталеїн, метилоранж та інші. Вони здатні змінювати забарвлення розчину при зміні його кислотності. Рослинні індикатори містять забарвлені речовини, здатні змінювати свій колір у відповідь на той чи інший вплив. Називаються ці забарвлені речовини пігментами. Меланін – пігмент, що зустрічається в шкірці червоних сортів винограду, пелюстках деяких квіток, є сильним антиоксидантом. Фітохроми – пігменти, забарвлення яких визначається вибірковим поглинанням світла у видимій частині. Антоціани – пігменти, які надають рослинам забарвлення в діапазоні від рожевого, червоного, бузкового до синього і темно-фіолетового. Антихлор – пігмент жовтого кольору. Каротиноїди захищають рослини від згубної дії сонячного світла. Шкала пе аш і характер середовища. Для визначення характеру середовища використовується пе аш-шкала. Водневий показник пе аш – величина, що показує міру активності іонів гідрогену в розчині, тобто ступінь кислотності або лужності цього розчину. Дослід номер один. Отримання розчинів синтетичних індикаторів і дослідження їх властивостей. Приготували розчини фенолфталеїну в етиловому спирті, лакмусу і метилового оранжу у воді. Дослідили властивості індикаторів в кислому і лужному середовищі. Отримання рослинних індикаторів. Сировина для отримання рослинних індикаторів: свіжозаморожені ягоди, чорниці, смородина, вишня, овочі, столовий буряк, розчин діамантового зеленого, фурациліну та чорного чаю. Дослід номер три. Дослідження забарвлення отриманих рослинних індикаторів в кислому і лужному середовищі. Більшість природних індикаторів в кислому середовищі змінюють свій колір на червоний або його відтінки, а в лужному середовищі набувають відтінки зелено-синього і жовтого кольорів. Для підтвердження достовірності результатів експериментів використано пе аш-метр стінь лабораторії. Дослід номер чотири. Виявлення кислотності розчинів побутових хімікатів за допомогою природних індикаторів. Ось зразки усіх використаних засобів.
Засіб для миття посуду «Хелпер» має слабколужне середовище, P H дорівнює вісім цілих двадцять п'ять сотих. Сильнолужне середовище має засіб для чищення духовок, витяжок та грилю «Суперсила» тринадцять цілих чотири десятих. Фурацилін змінив забарвлення на помаранчеве, розчин чаю потемнів. Гель-шампунь «Шик» майже не змінив забарвлення природних індикаторів, що свідчить про слабколужне середовище засобу шість цілих одна десята. Засіб для миття вікон Window має слабкокисле середовище розчину п'ять цілих три десятих. Слабколужним виявився розчин господарського рідкого мила «Чистий дім», P H відновно сім цілих дев'ять десятих. Засіб для чищення сантехніки «Сантрігель» має сильно кисле середовище розчину одна ціла дев'яносто вісім сотих. Діамантовий зелений змінює забарвлення на жовтий. Отже, висновки дослідження. Розчин рослинних індикаторів можна отримати в домашніх умовах і використовувати в якості кислотно-основних індикаторів. Найбільш придатними для отримання індикаторів є столовий буряк, чорна смородина, чорниця. В якості індикаторів можна використовувати лікарські препарати, розчин фурациліну на луги, спиртовий розчин діамантового зеленого на кислоти, а також розчин чорного чаю. За допомогою індикаторів природного походження можна, можна визначити середовище засобу або продукту харчування, а значить почуватися себе впевненіше в світі оточуючих нас речовин. При використанні миючих засобів, що мають лужне або кислотне середовище, порушується кислотно-лужний баланс шкіри, що вимагає дотримання правил безпеки. Роботу з природними індикаторами можна продовжити, досліджуючи індикаторні властивості інших рослин.